Є факти і навіть. Добрий день. Сьогодні я вам хочу розповісти про одне з цікавих сіл е, Тячівщини, е, Закарпаття, це Ruska Mokra. Ruska Mokra – це не пов'язано з тим, що це з давнини воно назвалося Мокра, того що саме влажне місце на Україні – це Ruska Mokra. Що цікаво, що село засновано в тисяча шістсот тридцять восьмий рік, це історичні дані, коли е, занесені були е, в документи. Далі, пізніше, вже сімсот, початку вісімнадцятого століття, є більше фактів про існування цього села. Е, що хочу сказати, це село е, е, започатковане із виходців різних людей, які тікали від панщини, е, це із е, Поділля, навіть є факти е, козаків, е, які е, тут вінчалися навіть з Лопухова, які жили по Супи, інші е, прізвища козацькі, е, які е, тут е, також проживали в Руській Мокрі. Тут проходили шляхи е, опришків, дуже було багато опришків, е, це були вільні землі, люди були вільні, е, шляхи проходили опришки, це із Колочави в напрямку на Лопухово, на Свидовець. Е, більше розвиток до села Ruska Mokra, це і коли е, прийшли австрійці в сімсот п'ятдесятому році при Марії Терезії, е, дванадцять сімей, які прийшли і започаткували німецьку мокру, що е, принесли багато е, у розвиток цього села. Тоді почали працювати е, вихідці з цього села на лісосплаву, працювати в лісі, працювати на побудові кляузів, це загати, де сплавляли ліс, і таким чином е, люди мали роботу. А раніше люди жили у цьому селі, е, розвивалися за рахунок натурального господарства, охоти, обміну. Ну а пізніше е, інтенсивний розвиток дістав цей регіон, це коли була побудована вузькоколійка. Це приблизно е, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році було прийнято через Руську Мокру на німецьку Мокру і в ту сторону на Браду і туди вверх. Оце тоді е, Люди більше роботи мали і інтенсивно почалося розвивати це село Ruska Mokra. Але е, з приходом, е, з початком Другої світової війни ситуація помінялася. Ви знаєте, що в тридцять дев'ятому році Закарпаття захопили е, Понтійська Угорщина, і тоді е, було вирішено побудувати лінію Арпада. Лінія Арпада е, була побудована лупаком, багато дуже на території Закарпаття є залишків цієї лінії Арпади. Використовували це полонені, самі е, угорці, місцеве населення використовували на будівництві цієї лінії Арпада. От я сьогодні хочу вас ознайомити із залишками лінії Арпади, які зараз є у Руській Мокрі. Ми піднімаємося в гори з місцевими ентузіастами, з бувшим головою Бараною Анатолієм. І ми зараз будемо досліджувати бункера, які залишилися від Другої світової війни. Я зараз, ми хочемо пройти е, русько-мокрянську лінію Арпаду. Ми зараз е, на одному з цікавих місць. Бачите, що тут е, знаходиться бункер. Е, я вам говорив, що бункера в тисяча дев'ятсот сорок другому році ця лінія Арпада почалася будувати. От сюди е, йшла вузькоколійка, у двадцять другому році побудували, а із сорок другого року бункера. Один із бункерів, дивіться, цей бункер використовувався, військовим був побудований для захисту. Вони всі були направлені униз, того що майвузькі місця, вони ся легко обстрілювали і могли як оборонні споруди. Дивіться, яка якість бетона. І цей бетон використовувався із річкового каменю. Бо тепер кажуть, що е, буде сипати, е, але все залежить від якості, е, я думаю, цементу. От дивіться, яка красива ялина виросла, близько сорок років. І стільки років прийшло, е, прийшло з Другої світової війни, а цей е, бункер, дивіться, він навіть поштукатурений. Як, як, яке качество. Хоча тут, е, тут з цього бункера двері зняти і звідси, але він не втратив свої унікальності. Отаких ми зараз пройдемося по лінії Арпада і дещо вам цікаво розповімо. Так, і ми е, цікавими стежками продовжуємо нашу розповідь про Руську Мокру, про лінію Арпада. От з один з бункерів, бачите, як тут красиве місце таке, е, він ще зберігся. Тут е, укріплення, дерева виросли, е, дуже цікаве місце. Мало що хто з місцевих сюди знає, не всі, не всі е, цікавляться цю історію. Але так як зараз починається війна у державі, От бачите, тут, напевно, вони віддихали і використовували це, ту зброю тримали, і використовували це для того, щоб далі під час наступу радянських військ могли використати оцю будівлю. Ну і що хочу казати, зараз йде війна з Росією. Ну, ми бачимо, скільки е, загинуло зараз людей на Сході. Ми маємо про такі факти розповідати, який би був не ворог, чи це е, були е, фашистська хортистська Угорщина, чи це би було якісь інші, вони всі е, е, зазнають поразки. Того, що е, любий ворог, який йде на нашу землю, він так закінчує, як ці залишки е, цих бункерів лінії Арпада. Того, що наш народ свободолюбивий, він е, не буде миритися ні при яких обставинах, миритися із тим, що аби по нашій землі ходили вороги. І я думаю, що на прикладах історії, особливо по лінії Арпада, ми маємо зберегти свою історію, аби у майбутньому не повторити такі факти, як по зараз залишки цієї лінії Арпада. Ну, ми продовжуємо цікавитися історією нашого краю. Це Ruska Mokra. Ми один із бункерів. Бачимо, яка чудова пора зараз осінь, листя опало, але ми бачимо, що воно цікавості не змінило, того що як би то не було, а осінь – це цікава пора року. І такі цікаві факти з історії, як такі бункера, залишки лінії Арпади. Бачимо, тут і гриби є, вони не справжні, але вони зараз є. Це пізня, вже можемо казати, осінь. Це вже в межах першої десятки листопада. І це дуже цікава сторінка з історії. Ми маємо вивчати свою, аби у майбутньому не повторити, я стільки раз наголошую, у майбутньому не повторити такі історичні факти, аби ми жили мирно, того що український народ мирний, він не хоче воювати, але як так се склало зараз е, у нашій, що на нас напали, і хто наші е, східні, е, е, східні, можемо казати, брати, е, наші люди дуже багато Закарпаття, із Руської Мокри, із Лопухова, із цього краю обробляли Росію, а тепер ми е, нацисти, і нас треба нацифікувати. Оце таке життя. Але я думаю, що так продовжимо вивчати русько-мокрянську лінію Арпаду. І я просто хочу казати, що після того, як в сорок четвертому році в жовтні Ruska Mokra була визволена радянськими військами, ми знаємо, що в історії е, ця лінія Арпада вона не використ-, не використалася, того що вони тікали звідси угорці, залишаючи цю без бою. Але радянські, от подивіться, там є знищений бункер, зривали ці бункери, е, вони хотіли всі знищити, але не знати чому, У Лопуховому один-два зруйновані, і тут у Руській Мокрій один тут, а один там у висоті, ми це піднімати не будемо, з правої сторони, такий самий зруйнований. Ну, але ми більш детально ознайомимося з кращими бункерами, які там унизу. Ми зараз підійдемо і будемо дещо цікаво знати про ці бункери. Що ми зараз до основних бункерів добираємося, але дивіться, які тут окопи, ще зараз немного на рост людини. І що цікаво, вони всі, всі бункера були з'єднані такими цікавими окопами. І звідси обстрілювали сам внизу село, там дорога йшла, і вони захищали, обстрілювали кулеметами цю частину дороги. От дивіться, яка частина красива. Ну, а ми продовжуємо знайомитися з лінією Арпада. Дуже цікавий бункер. А дивіться, цікаво навіть який пень гнилий тут знаходиться. Що цікаво, що бачите, що цей бункер мав і сходи відповідні, аби там ставати і обстрілювати. Бачите, і в ту сторону сходи, і в цю. Тут була і витяжка, і печка, вона, напевно, використовувалася. Бачите, що стільки років пройшло із сорокових років, в сорок четвертому році звідси угорці забралися, але цей пам'ятник історії, він се зберіг. І ми маємо пам'ятати про такі історичні факти, аби вони в дальшому майбутньому у нас на Закарпатті, на Україні такі не повторилися. Того, що війни, я думаю, що прийде час, вони війдуть в історію, але ми маємо пам'ятати про історичні факти нашого життя, бо без е, минулого не буває майбутнього. І дуже ми дійшли до цікавого місця із своїми провідниками. Е, я багато їздив, десь багато бачив, але цей командний пункт тут, де Руський Мокрий, я такого красивого бункера, як і не видів. Дуже укріплений, дуже красивий. А ну покажіть, будьте добрі, раз цей бункер так. Він має двоє двері, стільки е, тут, бачите, як замуровано, так як піраміда. Е, це все треба було в лісі. Це від річки знаходиться на відстані десь двісті метрів, сто п'ятдесят на висоті. І е, бачимо, що дуже е, він сильно укріплений. Товщина стін досягає до метра. І це е, майже неприступна фортеця. Е, що цікаво, що е, на цих будівництва цих бункерів використовувалися і е, е, полонені, і євреї. І я так думаю, що дехто тут по лісі може і похований, того що таких кладовищ е, ніхто не ховав на кладовищах, а просто їх тут у лісі е, і ховали. А це майже була неприступна фортеця. Е, що е, цікавого, цікавого, ми зараз пройдемося через Середину, хоч частину, і я вам покажу, як ця частина була укріплена. Дивіться, тут двері були металічні, а так і стало, місцеве населення використало от цю, ці двері для свого господарства. Бачите, яке тут укріплення. Тут, напевно, були, я знаю, штабний бункер. І дуже цікаво. Дивіться, скільки тут арматури, яке тут кріплення. Напевно, хтось пробував це вибити, але це йому не вдалося. Ну, тут бійниці, тут є і витяжка, тут і печки, я думаю, що використовувалося. Дивіться, це кулеметні віконечка. І бачимо, що це дуже укріплений бункер. Дивіться, стіни, які, яка висота тут до верха, і його практично, аби пробити, це було неможливо. Отаке будувалося. Як би хто би не був загарбниками, чи це половці, чи це е, е, які були кочові племена тут е, і революції, і так далі. Але е, місцеве населення залишалося тут, а це е, залишилося е, пам'ятником історії, е, які е, ми будемо вивчати. І я думаю, що в майбутньому, коли буде туризм, ці шляхи туристичні е, ми будемо вивчати. Е, чуємо тут лише е, крик вори, сороки. Е, таке е, не дуже веселе місце. Я вам ще раз покажу, але дуже цікаве. Я думаю, що ми е, е, приречені жити довго на своїй землі. І я думаю, що війна закінчиться перемогою України, і е, ми заживемо на своїй землі мирно і е, будемо мати е, цікаве майбутнє. От. Ну і е, далі продовжуємо про цей унікальний карпатський край, про Руську Мокру. Е, історія дуже цікава. Можемо взяти будь-який період історії е, цього краю, де би ви не були на Закарпатті, вони усі цікаві періоди. Чи це австро-угорський період, е, чи то е, далі Першої світової війни, я багато розповідав, чи це період е, будівництва вузькоколійки. Отут село, знаходиться Ruska Mokra, початок, оця лінія Арпада, вона на цьому селові. Ну, це черговий бункер. Бачите, як він зберігся, яка якість цього, цього будівництва і якість матеріалу, який використовувався на будівництві. Бачимо, що практично тут почистив би і е, ніхто би не сказав, що це е, з цього періоду сорок другого — сорок четвертого року. Значить, це один із укріплених цих регіонів. Е, вражає, вражає якість роботи і Це залишила нам Друга світова війна. У жовтні сорок четвертого року цей край був визволений, багато бункерів деякі руйнувалися, але це, ці бункери в Руській Мокрій, вони е, е, зберегли. Е, і я думаю, що вони будуть цікаві е, для нашої історії. І е, ми маємо вивчати цю історію, і наші діти вивчати, того що ми більше віддалилися від своїх історичних коренів, ми більше е, уваги почали приділяти е, матеріальним цінностям, а забули, що е, життя міняється, е, світ змінюється. Бачите, скільки е, є моментів у історії, що ми думали, що ніколи не повториться ця історія, ці війни, але ми йдемо е, і бачимо, що світ заходить найглибоко у кризу. Е, пробираємося цікавими місцями, такими зарослями, гущагами. Йдемо до чергового бункера. Е, вже вечоріє. І я думаю, щось ми дізнаємося цікавого, того що я думаю, що місцеве населення, воно не знає про всі бункери і не цікавиться. Але я думаю, що після нашого відео люди почнуть більше цікавити нашу історію нашого краю. Ну, ну а, бачимо, оце, напевно, був госпіталь, чи що тут було таке, що тому, бачите, воно більш, більш-менш укріплене, є і зруйнування частина, але бачимо, що він в такому місці, що він захищений, що використовувався для ранених і для лікування хворих, тих, котрі будували цю лінію солдат, офіцерів. І ми ж зараз підійдемо ближче і більше дізнаємося цікавого з цього історії цього краю. Ми госпіталь, де проводилося лікування під час будівництва, і воно далі майбутнє, бачите, тут, якщо подивитися, це тут е, усе ровом оточено, аби ці люди, які тут це е, лікували би, аби вони були захищені від куль, від е, артилерійських снарядів. Е, більш зруйновано, того що воно більше і більшу територію займає. От навіть є кімнати, одна з тут кімнат дещо обвалилася, але бачимо, що вона збереглася до сьогоднішнього часу, і це дуже цікаво. І наші діти е, мають знати е, нашу історію, того що е, наша історія нашого краю, особливо цього регіону Усть-Чорнянського Куща, вона дуже цікава. І тут дуже багато цікавих фактів. Ми ще дізнаємося з Руської Мокрої дуже багато цікавих фактів. Отут, дивіться, чому я говорю, що це госпіталь. Дивіться, тут кімнати, того, що Тут ще залишилися залишки хреста. Бачите, тут хрест, і тут проводилося лікування. І бачимо, якщо дивитися, як це, ця територія укріплена. І ну, можна було і вести у випадку е, військових дій. Тут є бійниці, можна було захищати е, даний бункер від ворогів. Ну, але так се стало. Так се стало в сорок четвертому році, що радянські війська обійшли, е, не, не зробили наступ з перевалу е, Рафайлова, перевалу легіонів, е, не зайшли і через Свидовець, не зайшли через Руську Мокру, через Колочаву чи, чи через ці е, Брадул. Вони зайшли, е, обійшли Карпати через Ясо-Кишинівська операція і е, опинилися е, угорці в оточенні. І вони змушені були залишати без бою і звідси тікати. Е, і завдяки цьому е, вони не спіли ні зорвати е, ці бункера, госпіталя і так далі. А вони залишили у цілісності. І ми зараз з вами можемо дізнатися про історію цього бункера. Я, я думаю, що ми ще продовжимо, тому що на другій стороні Руської Мокря, Руської Мокрі є ще цікаві бункери. І ми дещо дізнаємося цікаво далі про Руську Мокру, про німецьку Мокру. Будемо вивчати історію, аби не лише жителі Тячівщини, Закарпаття, але й цілої України і за кордоном. Багато у мене друзів є і в Нью-Йорку, і в Ізраїлі, і в Португалії. Я думаю, що їм буде цікаво спостерігати і дивитися цікавого за наш рідний край. Бо у нас дуже багата історія, її треба вивчати і передавати цю історію майбутнім поколінням. І лише таким чином ми збережемо свою ідентичність, збережемо своє майбутнє. А я думаю, що ми все-таки переможемо, тому що так наш народ вільний, і ми е, е, лише переможемо, того що ні один завойовник, який був у нас тут, не, не залишився тут, але місцеве населення століттями живе і буде жити.
І на завершення наш похід переходить до завершення. Ми ще до одного цікавого місця, яке видно звідси з дороги. Оце протікає річка Мокрянка. Вона далеко в горах бере, притока річки Терести у Чорному, з'єднується з Брустурянкою річкою. Ота дорога, от ці, ця лінія Арпада, от вона захищала цю дорогу від наступу радянських військ. От бачимо тут бункер. Оце, напевно, тут могло бути артилерійський, тут могло стояти е, Якась артилерійська установка і обстрілювати верхню частину е, цього е, регіону. Ну, я хочу насамперед подякувати е, нашим е, моїм колегам, які мене супроводжували. Я їм хочу подякувати все пану Іванові е, і Анатолію Барнові, бувший сільський голова Руської Мокри. Він дуже цікавиться історією. Цікава історія. Зараз ми усі працюємо в Чорнянській громаді. Ну, і я думаю, що ми будемо факти історичні вивчати далі і вам розповідати. Я думаю, що вам буде цікаво і е, цікава буде історія. Я думаю, якщо полюбиться, ми будемо виїжджати далі і вивчати далі історію. Скажіть, будь здорові.
Сьогодні е, ми пройшли е, ліву частину, е, по лівій стороні е, укріп е, регіон е, лінії Арпада. Е, на вихідні, е, якщо буде гарна погода, ми пройдемо дуже цікаві е, історичні моменти правої сторони, де є е, кулеметні гнізда, де є е, в'язниця е, тоді, тодішнього часу, е, де є ще багато таких е, бетонних споруд, які використовували колись е, загарбники е, проти е, наших військ. Тому попереду ще багато цікавого, Михайло Михайлович.
Ну, добре, я вам дякую за таку цікаву розповідь, за цікаву зустріч. Ми ся ознайомили. Без вас не було би того, що я цю, цей регіон не вивчав, але ми дуже багато дізналися цікавого. І я думаю, що наші зустрічі будуть продовжуватися. Ще грибів шукають, але вже з понеділка йдуть морози, сніг мокрий буде випадати. Бачимо, оце село Ruska Mokra бере початок. Річка Мокрянка. Цікаве село, яке бере свою історію, як я казав, тисяча шістсот тридцять восьмого року, але їх там історичні корені ще сягають у дванадцяте-тринадцяте століття того, що селилися тут люди вільні, які тікали з панщини із Івано-Франківщини, із Поділля. Є факти, і навіть тікали сюди і козаки, і із південних регіонів, того, що тут важко жилося в горах, але вільно, люди були вільні, і виживання було важке. Місцеве населення дуже важко працювало, головним чином займалося натуральним господарством. Ну і, але це було цікаво. Я думаю, що ми наші розповіді продовжимо. Е, на, на кінець,
<laughs>
чисто для, без закуски, так, легонько. Е, Я хочу подякувати.
Чого без зак- чого без закуски?
А є й закуски.
Проводникам.
Подяку проводникам Івану і Анатолію Михайловичу за таку цікаву розповідь, за таку е, шлях такий пройдений разом.
Все.
Щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, поваги і всього найкращого, аби е, у житті було все добре, аби війна закінчилася і аби таких трагічних історій, подій, таких як Друга світова війна і зараз війна з Росією, аби ніколи не повторювалася. Всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Ну і ще раз вам хочу показати на завершення цієї історії арочний бункер, який майже е, не показується ніде. Бачите, залитий, показано такий цікавий об'єкт. А на завершення це вже вечір. Ми спішимо, бо нам лісом треба повертатися. Я думаю, що будемо повертатися з фонариками. Дивіться, який цікавий об'єкт. Він там далеко вниз йде, але дуже цікаво. Він заростає. Оце йшла сюди вузькоколійка, яка йшла у, через Руську Мокру, е, німецька Мокра і на Браду. Звідси вивозився ліс цією стороною, але ця, ця дорога була зруйнована паводком дев'яносто восьмого року і закінчила своє існування.